Вітаю, це програма «Контекст». Мене звуть Світлана Астахова. Маленька, але вже велика за досягненнями. Вихованка танцювально-спортивного центру «Тріумф Плюс», призерка престижних міжнародних турнірів. Вона підкорює танцювальний світ із кожним виходом на паркет. У нашому ефірі зірка бальних танців з Дніпра Камелія Кадаєва. Вітаю в студії.
Вітаю.
Камілія, ну ми, як зазначили, справжня зірка бальних танців. Ми дуже раді познайомитися, дуже раді, що ти завітала до нас в студію.
Я теж.
А ти взагалі пам'ятаєш свій перший вихід на танцювальну сцену? Яка це була мить для тебе?
Так, я пам'ятаю, це було у місті Коблево. Я пам'ятаю, що було у такому помаранчевій сукні. І мені було 2 рочки та 10 місяців.
Ще 3 років не було.
Так. <laughs> І я пам'ятаю, я станцювала категорію Super Baby. Я танцювала два танці, це було чача та повільний вальс.
Ти відчувала себе, мабуть, королевою.
Ну так, я знала, що це мій шлях, і я розумію.
В 3 роки вже розуміла, що це твій шлях.
Ну так, я дуже хотіла на танці, і перші мої змагання це було неймовірно.
А що це захоплює в цьому виді танців? От розкажи, будь ласка, дівчат, що подобається? Ця атмосфера, не знаю, сукні ці неймовірні.
Ну, взагалі, мені подобається від тренувань до змагань, а сукні, зачіски, макіяж – це як доповнення мого образу, але мені все подобається.
Це подобається. А чи є хоч щось, що не подобається, що викликає якісь сумніви, страхи, виклик для тебе є?
Так. Такого нема, ні.
Скільки в тебе тренувань на тиждень?
А я тренуюсь кожен день від 3 до 6 годин.
Кожного дня від 3 до 6 годин?
Так, але в суботу в мене є якісь змагання.
Кожну суботу.
Ну, не кожну, але якщо не змагання, то тренування.
І ти при цьому кажеш, що тобі подобається такий ритм і режим життя.
Так, я вже звикла.
Що, крім танців, є в твоєму житті?
Школа, звичайно. Та друзі, мабуть. Люблю з друзями спілкуватися.
І на це є час?
Люблю. Не завжди, але є. Бо мої друзі – це з моїх танців, то в мене є час, там, перерви, щоб поспілкуватися з ними.
Ну, розкажи нам тоді, будь ласка, більше про свою танцювальну родину «Тріумф Плюс», які у вас тренери, яка ваша ця родина?
Мої тренери – це мої батьки, вони мене завжди підтримують. А з моїй «Тріумф Плюс», моєї великої танцювальної родини, в мене є багато друзів. Я відчуваю їх підтримку за 1000 кілометрів.
А чи немає серед вас от конкуренції? Адже ви все ж таки, ну, можете бути і в одній категорії змагатися, я так розумію.
Так, ми змагаємося в одній категорії з деякими, але ні, нема. Всі підтримують одне одного.
Чи, може, є якісь особливі ритуали перед виступами?
Я налаштовуюсь з самого ранку. В мене є Підготовка до неї. Я довго йшла до цього, тож я розумію, що я нікого не повинна підвести, тож я налаштовуюсь і танцюю.
Цього досить, немає там якихось прикрас, які треба обов'язково одягти, там, я не знаю, якийсь елемент одягу.
Так, є браслети, є, мабуть, щось сюди. Ну, є прикраси, є прикраси.
Є прикраси, вони не приносять удачі, так? <laughs>
<laughs> Ну, я не знаю, але можу.
Скажи, будь ласка, загалом от, дуже цікаво, коли дивишся, як виступають дівчата, ну всі такі красиві, всі так гарно рухаються. За яким загалом можна оцінювати, за чим оцінюють? І сукні всіх приголомшливі, і красиві всі зовні, і макіяж. От як можна обрати найкраще на паркеті?
Ну, напевно, ті, хто танцюють дуже добре, ті, хто взаємопов'язані зі своїм партнером. А якщо ти танцюєш один, ну, то ти як робиш якусь емоцію до своїх глядачів, напевно. Ну, сукні, макіяж — це теж дуже-дуже повинно бути 100% гарно.
На висоті, так?
Так, на висоті, і це теж грає велику.
От о котрій ранку починається твоя підготовка до змагань?
Ну, коли я прокинулась, напевно, о 7:30 ранку, я вже налаштовуюся, вже дивлюсь танцювальні відео. Ну, вже налаштовуюсь.
Ми оце бачимо, знаєш, дуже часто в соціальних мережах показують, як дівчата вже після виступів розбирають свої зачіски. І там таке волосся, яке можна просто зняти і отак окремо поставити <laughs> поруч з собою. Так воно і є насправді. Бо в тебе так гарно виглядає волосся.
Дивлячись, яка зачіска. Якщо це якась класична, то ні. Якщо якась там, ну, дуже-дуже така гарна, але складна, то може бути такі волосся вранку, якісь дуже цікаві.
Скільки от на одну зачіску йде засобів там в банках, я маю на увазі.
Так, там гель, лак, все обов'язково должно, ну, півбанки це точно.
Це точно, так?
Так.
Давай поговоримо, ну, щоб наші глядачі зрозуміли, що то раптом ми тебе запросили до нас в ефір, бо не просто ти гарно виглядаєш і гарно танцюєш, ти ще й здобуваєш перемоги, так?
Так.
Серед іншого, ти у серпні вибрала друге місце, на секундочку, на чемпіонаті світу в Китаї. Це просто космос. Що для тебе було у цій от поїздці найбільш захопливим?
Взагалі у Китаї танцювати це завжди танцюєш з сильними парами, але город Шеньчжень – це дуже-дуже гарне місце, мені дуже сподобалось, але, на жаль, улітку там дуже спекотно, ну дуже. Але змагання на топ просто 100% гарне, багато дуже гарних пар, ну, все на висоті. Мені дуже сподобалось.
Чого трішки не вистачило до першого місця, на твою думку?
На мою думку, це, напевно, там дуже довга музика, мені, напевно, Не знаю навіть. Але, напевно, техніки якісь у танцях.
Що тренери сказали після виступу? Що ви сказали? Чого не вистачало? Чи це просто, ну, от просто була пара більш сильна?
Мені кажеться, більш сильно, бо мої тренери сказали, що ми дуже гарно танцювали. То мені кажеться, більш сильніше, та вона вже до іншої категорії переходить. То так, то може це зіграло якось.
А, вони більш досвідчені. Ну, друге місце на чемпіонаті світу здалося тобі мало, і буквально за декілька тижнів ще одне срібло в Польщі, так, на Ice Arena Cup.
Так.
А чим тут відрізнялася атмосфера? Що це за змагання?
Ну, не було стресу, мені кажеться. Та там багато українських танцівників. То я можу поспілкуватися.
Китай було менше?
Так, у Китаї взагалі не було. Там були тільки китайці та з не дуже приємної країни.
Угу.
То там не було підтримки такої, як, знаєте, у Польщі чи в Україні, що, ну, не було так класно, як на Ice Arena Cup або в Україні, бо вдома найкраще.
І то, як тут ти сприйняла свою перемогу? Що вона для тебе?
Хотілося на перше, але друге це теж дуже класно, бо було дуже теж сильні пари, було багато пар, було, напевно, 50 пар десь так. Так, була 1/4.
Велика конкуренція.
Так, і дуже професіональні судді там танцювали, судді. Та мені сподобалось. Так.
Так, це головне, що тобі сподобалося. І далі була Італія.
Так.
І тут було дві нагороди.
Так.
Що стало твоїм особистим рекордом тут або от гордістю з цих змагань?
Я танцювала вже вдруге, але вперше була у Римі. Дуже класна атмосфера, теж були сильні пари, бо я була у перший день, я була перша, а у другий день була друга. Тож були теж сильні пари. І дуже класна конкуренція теж була там. І дуже класні судді були. Тож теж було складно, але атмосфера була така теж класна дуже. Мені теж сподобалось.
Я одного разу була на турнірі з танців. Це дуже виснажливо, це дуже довго. Воно завжди, мені здається, не вкладається в часові обмеження, які вони виставляють на початку. Це все затримується допізно, до дуже-дуже-дуже допізно. А як вдається втримувати посмішку на обличчі весь цей час?
Так. Якщо ти серед себе дуже так, вже втомлений, але ти повинен бути з усмішкою, ти должен, все в мене гаразд, бо в Італії це дуже-дуже, бо дуже-дуже треба було бути На топі, бо в Італії усі з презентацією такою, вони усі готові бути на першому місці. Не завжди на танцях це показується, але отут от це так.
24 на 7, так оце має бути?
Тож ти був должен бути на топі.
Немає взагалі секунди навіть такої, щоб розслабитися?
Є після танців десь кудись пішов, да, видихнув та пішов обратно.
Після. International Dance Festival. Це взагалі трійка найпрестижніших змагань світу і четверте місце серед найсильніших танцівників планети. Я не знаю, тут мають включитися овації, тут мають просто якась музика, фанфари звучати. Як почуваєшся?
Це сльози щастя, це неймовірні відчуття просто. Я вам це без слів, я не можу так зі слів так сказати. Це дуже гарна атмосфера там, дуже сильні пари, і це відчуття неймовірне просто.
Якщо от прослідкувати твій шлях, на секундочку, ще 3 років не було, з отриманих нагород, медалей, яка для тебе є найдорожчою?
Зараз теперішнім партнером в мене є дві медалі. Ну, дуже круті. Це фінал International Dance Festival та нагорода перше місце теж з Англії Majestic Dance Festival. Це теж дуже класне змагання. Дуже.
А от, до речі, про партнера. Ладно, б виступала сама. Тут залежить все від тебе, як ти себе тримаєш, як тримаєш посмішку, як ти виступала, що я ще партнер.
Так.
І, наскільки я розумію, партнери теж оцінюють, хоч у нього і нема такої красивої сукні, макіяжа, мабуть, на нього ще більше дивляться, бо за цим всім ви можете десь, може, щось приховати, свої якісь там маленькі гріхи, а він та його всього видно.
Так.
Наскільки важко от порозумітися з партнером, не сваритися, ви ж багато часу проводите разом.
Взагалі не дуже багато, бо він живе у Брно у Чехії, а я живу у Дніпрі.
А як же ви змагаєтесь, як ви тренуєтесь?
Так, ми зустрічаємось кожен місяць у Відні і тренуємось там. Але ми розуміємо, що ну, в нас не так багато часу сваритися, але в нас є такі моменти, і це взагалі тільки про тренування. Ти щось не зробив, ти щось не то зробив, але зразу ми знаходимо добрі стосунки та знов тренуємось.
Це якийсь графік, мені здається, не людини, а <laughs> якоїсь машини. В школі як навчаєшся?
Так. Ну, коли приїжджаю додому, я намагаюсь вчити на максимум, бо взагалі я маю тільки одну книжку з собою у подорож, і це якась, знаєте, про мотивацію якусь, ну, не про школу.
Яку тобі ще треба шукати мотивацію? Поясни мені, ти сама маєш писати ці книжки?
Мабуть, так. Мабуть, коли подорослішаю, напишу собі книжку про мої подорожі. Але коли я вдома, я намагаюсь вчитись.
Вчителі йдуть на зустріч, з порозумінням ставляться до того, яку зірку вони на секундочку навчають тій математиці.
<laughs> Ну, не завжди. Є такі, знаєте, по фізиці така є вчителька, яка, ну, не дуже розуміє це.
Танці танцями, але, будь ласочка.
Але так, але, ну, що я зможу зробити? Танці – це моє життя.
Ой, як сказала одного разу одна вчителька математики моїй дитині, сказала, ви знаєте, математика – це не найголовніше в житті, тож і фізика – це не найголовніше в житті. А ти кажеш, що твої батьки – це є твої тренери, так?
Так.
Вони завжди поруч, вони підтримують, да.
Так, завжди підтримують.
Хто більше хвилюється?
Мама, бо вона завжди поруч, але за паркетом, але вона завжди хвилюється, завжди підтримує мене.
Мама.
Ну,
Ну невже за цей весь шлях у тебе не було такої хвилини, секунди, я не знаю, думки якоїсь не проминула, щоб здатися, покинути, просто прокинутися о 10-й, а не о 7-й, не піти на тренування.
ні. Ні, ну, якщо я себе почуваю десь так не дуже гарно, то я не йду на тренування, звичайно, бо попереду в мене якісь змагання, я повинна одужати. Тож не йду. А так?
Є дозвіл не йти, так?
Так, є дозвіл.
<laughs>
Але кожен день я йду на тренування, якщо я почуваю себе на 100%.
А чи є щось таке, щоб ти в собі от розумієш, що танці дали тобі якусь навичку, якесь самовідчуття у повсякденному житті, те, що тобі, може, допомагає? Окрім красивої осанки, я хочу сказати, що постава в тебе просто неймовірна. Це так, на секундочку, для тих, хто ще там вагається, чи віддавати дитину в танці.
Ну, я дуже вдячна, що я зараз на танцях, бо є якісь, знаєте, діти, які ходять там кудись там курять, знаєте. Я дуже вдячна, що я не там, я дисциплінована дуже, і я дуже вдячна, що я така, як я є.
Подальше твоє життя, воно отак от на 100% ти так собі прогнозуєш, буде пов'язане з танцями? Чи буде якась ще освіта, щось іще ти будеш вчити, здобувати?
Ні, я вже знаю, що я буду тренером по бальних танцях, і я ще з дитинства мрію про це.
Як і батьки?
Так.
Чи не є це мрією твоїх батьків?
Це теж є мрією моїх батьків, але я сама цього хочу. Я вже хочу тренувати. Вже хочу, але я буду тренувати трішки пізніше.
Але ж в танцях ти можеш доволі довго виступати, так?
Так, я можу навіть у 40, можу у 50.
І тренувати, і виступати паралельно, наприклад, так?
Так, але я оберу до професіоналів. Це дуже класна категорія. Я мрію там бути першою і потім вже тренувати.
У всіх чемпіонів є мрія.
Так.
Я не знаю, якою може бути мрія. Тут вже я дивлюся, вже найпрестижніші просто змагання були підкорені. Яка у тебе твоя професійна мрія?
Я мрію стати переможницею найлегендарнішого змагань у танцювальному світі, це Blackpool Dance Festival. І бажано у всіх категоріях.
У всіх. А скільки їх там?
Ну, багато, на кожен вік.
На кожен вік.
Так.
Це така потужна мрія.
Так.
<laughs> Це треба багато дуже працювати, багато їздити, багато змагатися. І коли ти приступиш до виконання, до здійснення цієї мрії?
Вже сьогодні.
Вже сьогодні. Боже, це просто зірочка, не зірка паркету, це просто зірочка, яка осяє дійсно цю студію і осяє, мені здається, життя всіх навколо.
Так.
Наостанок, що б ти порадила діточкам, які от тільки мріють почати танцювати? Багато хто має якісь стереотипи стосовно цього виду спорту і, може, не наважиться туди піти.
Я бажаю вам ніколи не відпускати свої руки, ніколи не шукати виправдань, завжди робити на максимум, і у вас все вийде. Never give up, ніколи не здавайтесь.
Що ж можна побажати тобі, при тому, що вже така замотивована і вже така цілеспрямована дівчина, я хочу тобі побажати, щоб все максимально склалося удачно для тебе. От все максимально удачно, щоб, знаєте, знаєш, твій шлях, от все на нього так складалося, підкидало, щоб твій, от, як там, Blackpool, от туди, щоб ти прийшла, просто так до п'єдесталу, під'їхала зі своїм партнером, <laughs> щоб це було золото і у всіх категоріях, і щоб ми це обговорювали в нашій студії.
Blackpool Dance Festival. <laughs> Дякую.
Раді будемо тебе тут обов'язково побачити ще.
Дякую вам велике.
Друзі, з нами була Каміля Кадаєва, вихованка клубу «Тріумф Плюс», призерка міжнародних змагань з бальних танців, неймовірно оптимістична, замотивована дівчина, яка показала нам, що можна працювати наполегливо, відчайдушно працювати і отримувати від цього не лише матеріальні якісь здобутки, медалі, так, перемога, а отримати від цього задоволення. Тож давайте ми всі будемо до своєї роботи ставитися з величезним задоволенням, саме так проживати своє життя і разом рухатися до перемоги. До зустрічі в наступному ефірі.